Ой, а що в тебе на обличчі? А що в тебе з обличчям? А що це у вас з обличчям? Всі акнешники брудні. Я дала хлопцю, щоб вилікувати своє акне. Мене всі роздівали, отак от по кругу мене мотали. Боже, я зараз кажу, я зараз <laughs> розплачусь, ну це було дуже боляче.
Аліна Суркова має акне. Це тому, що не захотіла пити наче серце по одній ложці простого дешевого.
Зараз я приймаю системні ретиноїди, і в мене хороший макіяж, і в мене я потихеньку йду на шляху до ремісії. Саме тому прищів зараз не видно. Звісно, я постаралась поскривати акне, постакне і так далі, але насправді ситуація раніше була зовсім інша. Ми можемо десь тут вставити фотки, я думаю, як в мене виглядає шкіра. Не слухайте друзів, які кажуть, що вони вилікували акне. Значить, в них просто було не акне, в них просто були якісь прищі, підліткові висипання. Акне – це захворювання. Ваші сальні залози працюють ненормально, не так, як вони повинні. І зазвичай акне – це генетична історія. Наприклад, в мене у батька було акне, в діда було акне, і в мене також є акне. Спасибо за хороші гени. <laughs> І це невиліковна історія. Акне можна лише вести в стан ремісії. Вже 8 років я маю це захворювання. З 13 років в мене з'явилось акне, і з тих пір я постійно живу від ремісії до ремісії, постійно повертаючись до рецидивів. Скільки я витратила грошей на акне, не знаю, мені здається, вже сотні тисяч гривень. Сотні. Мене дуже бісять непрохані поради від людей, які абсолютно не розуміють, що є акне, або ніколи з таким не стикались. Це дуже сильно бісить, тому що ти ніколи не знаєш, ну, через що проходить людина, через що вона вже пройшла. І коли до тебе підходить якась людина зі своєю непроханою порадою по типу просто, ну, протри спиртом. Ти стоїш і такий, серйозно? Або як це, а що в тебе з обличчям? <laughs> Ну, це така смішна. Не знаю, в мене немає зеркала, я ніколи не бачила свого обличчя. Я колись їхала в таксі, водій повертається на мене і каже, а що це у вас з обличчям? Ми ж спокійно, ми проработаний психолог, терапія. Кажу, це акне. А ви знаєте, що акне – це психосоматика? <laughs> Я кажу, ні, перший раз чую. Я чула, що генетика, там, ну, може, гормони або там якісь індивідуальні реакції. Такі, ні, це психосоматика. Я кажу, м-м. І він каже, ну, я от по вас бачу, у вас просто проблеми з самооцінкою, ви не приймаєте себе та своє тіло, але як тільки ви приймете, ваше обличчя буде чисте. Я знаю такі історії, я взагалі сам по собі науковець, таксі – це моє хобі, звісно ж.
Але от як тільки ви себе приймете, як тільки ви себе полюбите, акне у вас пройде. У мене колись була подруга, без жартів, це реальна історія. У мене була подруга, ми з нею зустрілись, у мене був рецидив акне, і вона мені говорить: ой, а що в тебе на обличчі? Може, тобі треба вмитись просто нормально? Я знаю хорошу вмивачку, типу, давай я тобі її порекомендую. Або ще більше бісить, коли кажуть, просто купи собі брусок господарського мила і просто вмивайся 2-3 рази на день, і в тебе все пройде. Це так не працює. Навпаки, це, до речі, дуже поширений міф про те, що якщо в тебе акне, тобі треба просто там більше вмиватись, або використовувати паперові рушники, або використовувати якісь вмивачки з кислотами. Ні, навпаки. Це призводить до пересушування, від пересушування в тебе ще більше подразнень, і в тебе може ще більше загостритись акне. Тому, будь ласка, ніякого господарського мила. Мене так бісить теж. От в тебе висипання, тобі треба просто позасмагати. Ну, вийти на сонечко, постой, в тебе прищички пройдуть. Дійсно, сонце має антибактеріальну дію. Але, по-перше, якщо ти <laughs> вибираєш лікувати акне сонцем або так званою засмагою, будь готовий до того, що спочатку, можливо, твоїй шкірі тобі здасться, що щось стало краще, але потім воно загостриться ще більше. І це так не працює знов-таки. Наприклад, зараз на системних ретиноїдах, якщо я зараз буду засмагати, в мене з'явиться купа пігментації, яку я потім не виведу абсолютно нічим. Це захворювання шкіри, нашого найбільшого органу, який ми маємо. Його треба лікувати як захворювання шкіри. Улюблена фраза кожного акнешника. Народиш – пройде. Я обожаю. Мені здається, що люди, які рекомендують мені народжувати дитину, ну, я не знаю. Це, напевно, медики з какого-то Бостонського університету, які вообще все знають, все поняли в этой жизни. У мене в такі моменти виникає два питання. Перше, чи дійсно мене настільки бісять мої прищі, що ради цього я маю народжувати дитину? <laughs> І друге, а що робити чоловікам, у яких акне? Типу, я не знаю, це настільки дивно, і мені здається, що в нашому столітті люди вже мають розуміти, що вагітність – це не магічна пігулка, і це не те, що лікує ваші висипання, абсолютно ні. А як же люди, в яких акне з'являється в 40 років або в 50 років? Такі випадки також існують, є так зване доросле акне. Або що робити людям, які просто не хочуть або не можуть народжувати? Типу, смагі. Історія мого першого разу. Я дала хлопцю, щоб вилікувати своє акне. Ця історія просто... Ой. Коли мені було 16, я звернулася до свого першого дерматолога. І вона говорить мені: дивись, це акне, але це підліткове, це типу пройде само собою, але, можливо, там тобі треба якісь там мазі, щось промазати, і, ну, коли ти почнеш жити статевим життям, в тебе все пройде. Я пам'ятаю, що я ще гуляла десь в себе на районі, я спілкувалася з якоюсь жінкою, я не пам'ятаю, ну, якась знайома, і вона теж мені каже: ну це правда, типу, ти може така, ну, може ти хочеш там собі хлопця знайти? Кажуть, що, ну, я тобі гарантую, як тільки в тебе з'явиться хлопчик, все пройде.
І я така, звучить як охуєтельна ідея. Коротше, я почала шукати собі хлопця. До цього мені абсолютно не потрібні були чоловіки. Я собі навчалась в школі, готувалася до вступу в університет. Але тут мені кажуть: секс, лічення проблеми. Конечно, я в деле. Типу, я думаю, ну що тут важкого? Я знайшла собі хлопця. І все добре, я в нього закохалась, він мені подобався, це були мої перші, найдовші мої стосунки. Але день Ікс. Я така, все, сьогодні я позбудусь акне. Я стану жінкою, і в мене не буде висипань, тому що я нарешті почну жити статевим життям. Після першого разу я побігла до дзеркала. <laughs> Я побігла до дзеркала, і я така, ну, може, ще раз треба? Через місяць я поняла, що мене десь наїбали. Коротше, спойлер, це не допомогло. І зараз, коли мені в коментарях пишуть, що Аліна, вам просто треба, ну, постійного партнера, вам треба просто знайти собі нормального чоловіка. Просто ті члени вам не підходили, вам потрібен новий член. І я така, знаєте, якщо ви впевнені, що в ваших трусах волшебна паличка, а не просто статевий орган, я з радістю ним скористаюсь. Але допоки ви просто чоловік з членом, перестаньте його в мене пхати для того, щоб вилікувати моє акне. Будь ласка.
Секс від прищів, секс для схуднення, секс, бо він чи вона образиться, чи секс як подружній обов'язок. Звучить як не дуже здорові стосунки, правда? Шкода, що нам, народженим у капусті, жодна лелека не розповідала, що про секс можна і варто говорити. Гадати, чи дійсно в неї болить голова, чи в нього точно хтось з'явився, чи нарешті почати говорити з партнером про свої сексуальні потреби і бажання. Навчити цьому зможе професійний психолог-сексолог. На платформі Mindly ви знайдете спеціаліста під свій конкретний запит та бюджет. Перейдіть за посиланням або скануйте QR-код на екрані та пройдіть тест, в кінці якого ви отримаєте список психологів, які підходять саме вам і допоможуть зробити перші кроки до поліпшення вашого інтимного життя. Пам'ятайте, що звертатися за допомогою, як і говорити про секс, це нормально. А за промокодом LUKI1 буде знижка 20% на першу консультацію.
Бісить, що важко знайти хорошого спеціаліста. Реальна історія. Я коли вперше пішла до дерматолога, мені було 16. Я жила в маленькому місті, і про акне там не те, що не чули. Ну, типу, акне – це якісь там захворювання з підручника. Скоріш за все, тому що в тебе гастрит.
І мені призначили лікування якимись болтушками з аптеки. І я мала приймати їх 10 днів, і на шостий день у мене трапляється опік. Я скину вам фотки, ви зможете вставити, що трапилося з моїм обличчям. Це було за 2 тижні до фотосесії на випускний альбом в 11 класі. У мене обличчя набухло в 2 рази, з нього текла якась жижа. Я прийшла до лікаря, і вона каже: я не знаю, що з вами. Такого не може бути. Я кажу, в сенсі такого не може бути. От в мене, типу, в мене тече обличчя, ну, типу, воно болить, воно дуже боляче. Я плакала, я не могла спати. Ви правильно робили, що я вам прописала? Кажу, так, 6 днів з 10. На шостий день, от що зі мною трапилось. Зараз секунду. Вона покликала кілька лікарів, вони всі стояли, мене роздивлялись, у мене було акне на обличчі, на грудях і на спині. Вони мене всі роздівали, отак от по кругу мене мотали, дивились, що зі мною, і такі. Мені мама каже, може, в тебе просто трапилась алергія? Я кажу лікарю, може, в мене алергія? І вона, я пропишу вам таблетки від алергії. Кажу, я вже п'ю таблетки від алергії. Ой, яка ви молодець, добре, ну тоді пантенольчиком поможете, все пройде. Якщо ви вирішили, що вам не потрібен дерматолог, ви підете до косметолога, все нормально, я теж так робила, я теж думала, що догляд, я купляла догляд за 10 тисяч гривень на місяць. У мене стільки була зарплата. Не питайте, як я його купляла. Але, ну, це не працює. Але окей, я пішла до нового косметолога. Чистка. Зараз ми тебе почистимо. Зверху ми що зробимо? Звісно ж, кислотний пілінг. Кожа засяє. Мені робили цю чистку десь 1,5 години. У мене настільки пекло обличчя, це було настільки боляче. І по ітогу через тиждень прищі повернулись. Шановні глядачі, якщо ваш косметолог призначає вам чистку при акне, тікайте, просто тікайте від таких спеціалістів, тому що чистка при акне – це бред. Це все одно, що ну, типу, прикладіть подорожник, буде більше толку, якщо чесно. Тому що якщо у вас є наявні активні запалення, і вам їх руйнують, травмують ваш бар'єр шкіряний, no. Це може ще більше погіршити ситуацію. Більше того, це утворює рубці. У мене до сих пір після тієї чистки на щоках є рубці, які прибере тільки шліфовка. Блін, я так ридала, я так ридала, це було настільки боляче. І ще цей пілінг кислотний по запаленнях. Боже, я зараз кажу, я зараз <laughs> розплачусь, але це було дуже боляче. В моєму житті було стільки косметологів, стільки дерматологів, дерматовенерологів, терапевтів. Я проходила різні лікування. Просто покажіть пальцем, я скажу, да, била. Тому що я реально спробувала все. Я перевіряла шлунок, кров, нирки, ноги, руки, я не знаю, голову, навіть МРТ мозку робила, що ви розуміли. Ну, типу, Здавалося б, як це пов'язано? Насправді все. Дуже багато лікарів відправляють, це, до речі, дуже сильно бісить, коли лікарі відправляють тебе на обстеження просто всього, що тільки можна, намагаються знайти якусь причину десь. Це виключення, це не обов'язково. Акне інколи, навіть не інколи, майже завжди, воно існує як окреме захворювання, а не якийсь показник того, що в тебе хворий шлунок, кишківник або щось подібне. Ні. Бісить, коли призначають дієти або говорять про те, що в тебе акне, тому що ти погано харчуєшся. Открою секрет. Я виросла в сім'ї фітнес-тренера і спортсмена. Я правильно харчуюсь. У моєї мами, напевно, було безлактозне молоко в грудях, понімаєте? Ну, типу, реально. У мене правильне харчування з самого дитинства. Якщо ви подивитесь дієту акнешника, то нам не можна каву, солодощі, хліб, м'ясо, тому що там бактерії, алкоголь не можна, взагалі нічого тобі не можна і повітрям дихати тобі не можна, тому що повітря в нас забруднене. Ну, типу, це нереально, це нереалістично. Я дуже багато сиділа на різноманітних дієтах, які просто вводили мене в такі нервові зриви. Я вже не кажу про те, що я просто була худюща, мене не було, я важила 38 кілограмів. Як з таким ще собі РПП не заробити питання? Тому що просто нічого не можна їсти. Дійсно, тобі потрібно здорове, чисте харчування, але не тому, що в тебе акне, а тому що, ну, це нормально, якщо ти хочеш бути здоровим. Я з дитинства займаюся спортом, танцями, в мене було здорове, повноцінне харчування для людини, яка веде активний спосіб життя. Якщо в тебе виникають прищі тільки після того, як ти поїш цукру або якоїсь там жирної їжі, або там чіпсів, піци і так далі, в тебе не акне. Ну, в тебе просто реакція на оці всі трансжири і так далі, і так далі, на те, що в тебе скаче там цукор в крові. Але це не лікує акне. Знов таки, як це пов'язано з роботою твоїх сальних залоз. Дійсно, це може провокувати. Це може бути тригером багатьох людей. Це треба відслідковувати індивідуально. Не у всіх акнешників непереносимість лактози. Не у всіх. Я не вживаю лактозу не тому, що в мене акне, а тому що якщо я вип'ю капучино з молоком, 3 години я проведу в туалеті. І ще півдня в мене буде такий живіт, як у вагітної. Народиш прийде. <laughs> Тому дієти – це потрібно, це повинно бути. Здорове харчування, навіть не дієта, здорове харчування має в тебе бути. Але для здоров'я, а не для акне. Переливання крові або пересадка шкіри. Колись мені всадили в голову, що можна з жопи пересадити собі шкіру на обличчя, тоді в мене пройде акне. Знаючи мою історію про те, як я знайшла першого хлопця, <laughs> я людина дуже вразлива. І насправді дуже багато людей до сих пір мені пишуть, просто зробіть переливання крові. Опять, я не бачу зв'язку між неправильною роботою моїх сальних залоз, тим, що мої сальні залози виробляють більше шкіряного себуму, аніж звичайні, з переливанням крові. Але якщо ти перельєш собі кров, Акне прийде. Акнешники – це вампіри, нам треба питатися кров'ю чистих <laughs> для того, щоб у нас прийшли висипання. Я не знаю, я не розумію, чесно. Ну, я чула дуже багато тупих порад, але переливання крові. Ну, я навіть можу повірити в пересадку шкіри з жопи, якщо чесно. Ну, я можу це представити. <laughs> Типу, на жопі будуть прищі, зато обличчя чисто буде. Але переливання, ну, це жорстко. Всі акнешники брудні. Всі люди, в яких є висипання, вони автоматично вважаються брудними. Але якщо ти хоч день поживеш з людиною, яка має акне, ти просто офігієш. Тому що це зміни наволочок, пензлів. Я купую, у мене на кожен макіяж новий б'юті-блендер. Навіщо ти постійно змінюєш б'юті-блендери? Та то, що в мене вже шиза на цій чистоті. Тому що я пру речі після того, як я один раз їх поносила, щоб, не дай Бог, в мене на грудях чи на спині не з'явилось щось. Типу, постійно я ношу свій рушник, свою серветку, в мене все своє. В мене, коли друзі зупиняються, вони такі, ми так любимо в тебе зупинятися, тому що в тебе як в готелі. У мене для кожного друга окреме полотенечко, окремі простині, я все випру, все пахне кондиціонером, все продезінфіковано, в мене ці відпарювачі постійні, типу. Тому що мені колись це вкинули в голову, що це чистота, бактерії, не дай Бог, не дай Бог, де що. І коли ти вже виростаєш, ти розумієш, що це не так. І від того, що я витру рушником своє обличчя, в мене акне більше чи менше не стане, в тебе вже все одно, ну все, в тебе вже кукуха на цій темі їде. До речі, я дуже рідко зупиняюсь десь на ночівлях, тому що зазвичай немає условій моєго проживання. Ну, типу, це правда. І я прям стала дуже такою брезгливою в цьому сенсі. Великий стереотип, що немає чоловіків-акнешників, або їх там, ну, на них не звертають увагу, хоча дуже багато чоловіків, яких є акне. У мене в університеті був хлопець з акне, який постійно лікувався, його ніхто не розумів. Тому що нібито, ну ладно, ти ще дівчинка, ти там собі баночки якісь наносиш, а ми жили в гуртожитку, в нього було акне, в нього було, по-моєму, четверта ступінь, типу у нього було дуже сильне акне. І він постійно був з якимись баночками, кремами, він їздив до косметолога, і всі на нього дивилися, як на придурочного. Я йому кажу, чувак, я з тобою. Я веду особистий блог про акне в Тіктоці, Інстаграмі, інколи буває ще й на Ютубі. Я розповідаю свою історію лікування і те, з чим я стикаюсь як акнешник. Я коли розпочинала блог, мені сказали, що ніхто не захоче з тобою співпрацювати, тому що ти прищава. Тому що в інтернетах, в медіа у всіх ідеальна шкіра. Я вам відкрою секрет. Серед популярних людей на каналах, на телевізорі, на Ютубі стільки прищавих людей, просто вони цього не показують. Вони використовують класний макіяж, освітлення. Якщо я вдома встановлю собі освітлення, в мене воно є. Типу, я можу зняти відео так, що в мене не буде жодного прища. Реально я можу, тому що я пробувала. Я пробувала і я офігела, я така, Це, до речі, чому я почала системні ретиноїди приймати. Я колись так виставила собі світло, що в мене взагалі не було висипання. Я така соска, вау, <laughs> типу, хочу попробувати. Мене це дуже бісило, і я не розуміла, чому мені таке говорять. Типу, от, ніхто не буде з тобою співпрацювати, тому що в тебе висипання. І я сказала, ну і викусіть. А я докажу, що мене і дивитися будуть, і все в мене буде. І не тому, що в мене є висипання, чи в мене їх немає, це абсолютно не має жодного значення. Головне, що я несу в суспільство, які в мене думки, що я транслюю і так далі. Є в мене акне чи немає, широкий ніс, худий, не знаю, великі очі, маленькі, карі, голубі, взагалі не важливо. Акне – це захворювання. Якщо в тебе є грип, ти лікуєш грип. Якщо в тебе якісь там хронічні захворювання, знов-таки, які невиліковні, ти просто за цим слідкуєш. З акне те саме. Акне не лікується за один день. Ну, вибачте, я не можу намазатись, там, не знаю, якоюсь волшебною мазю, випити волшебну таблетку, випити той самий кок або там системні ретиноїди, і в мене за один день пройде. Я приймаю системні ретиноїди вже 8 місяців. І в мене до сих пір купа висипань. У мене стільки історій в Директі, де мені дівчата пишуть, бачила, що ви приймаєте там системні ретиноїди, а я от хочу почати, ви мені скажіть, мені з якого дозування? З 20 мг чи 40? Silence. Ну, я не лікар. Це, до речі, мене теж дуже сильно харить. Не можна, якщо ти бачиш, ну от у мене є якась моя маленька медійність, да? Якісь там popularity, celebrity. Я не гарант думки. Я людина, яка має власний шлях, яка має акне. Мені 21 рік. Я не несу відповідальність за твою цю медичну карту. Я ніхто, щоб призначати тобі ліки, або не призначати, або давати тобі поради щодо твого лікування. Я можу сказати те, що точно не працює, і ти можеш це підтвердити просто будь-де. Але, ну, я не лікар. Те, що я ділюсь в своєму блозі своїм шляхом, означає лише мій шлях. І якщо у вас акне, якщо у вас якісь висипання, і ви не впевнені, чи акне у вас чи ні, не треба присилати мені фотки в Дірект і питати: Аліна, чи в мене акне, яка це стадія. Я тут зі своєю шкірою 8 років розібратись не можу, ти думаєш, я можу розібратись з твоєю? Чи бісить мене те, що у нас ідеальна картинка, і те, що шкіру не показують такою, яка вона є? Ну, насправді зараз з'явилася тенденція того, що люди все більше показують свою реальну шкіру, показують от це, моя не ідеальна кожа. І там ідеальна шкіра, тільки трошки розширена десь одна пора. Оце мене бісить. Мене бісить, наприклад, коли дівчата показують макіяжі для проблемної шкіри, ти дивишся на ту шкіру і такий: бляха, я мечтаю о такой проблемной коже. Ну, типу, як це? І зараз з'явилась тенденція того, що люди все більше демонструють реальну шкіру. Я бачу більше акнешників. Мені хочеться вірити, що я започаткувала це движення, але насправді ні, звісно. Я бачу, що з'являється і в нашому інфопросторі, але знов-таки, я не бачу людей з висипаннями десь в рекламах, я не бачу людей з висипаннями в десь якихось більш серйозних проєктах, тому що Знов таки, питання естетики, напевно. Але в мене є зйомки, на яких, наприклад, мені ретушують шкіру. Мене це не бісить, тому що мені здається, це як частина якогось мистецтва. Ну, мені хочеться, щоб цього було більше в масах, особливо для молоді, особливо для підлітків, щоб вони розуміли, що те, що з тобою відбувається, це нормально. Але ж бачите, яка в нас проблема? В нас в рекламах і всіх, ну, 90-60-90, і всі ідеальні, хоча в житті насправді, ну, я, наприклад, не засмагла, і в мене волосаті руки. І це нормально абсолютно. Тому бісить, що люди просто не розуміють, що навіть за впевненою людиною стоїть дуже важкий шлях. Бісить, що люди не розуміють, що в такому суспільстві майже неможливо не паритись. У нас настільки це затравлено в суспільстві, що люди себе не приймають. Я знаю стільки гарних дівчат, жінок, чоловіків, які відмовляються від своїх мрій, тому що в них є прищі. Це сумно. Це правда сумно. Я не хочу жертвувати своїм життям, своєю молодістю тільки через те, що моя шкіра виробляє більше себуму, ніж ваша. Я не хочу. Я не хочу чекати волшебного члена, я не хочу чекати, коли я народжу дитину, я не хочу чекати, коли там статеве дозрівання, повзрослієш, пройдет. Коли? 13 було, 15 було, 18 було, мені скоро 22 роки, в мене до сих пір є акне. Коли я в блозі кажу, я красива, я вважаю себе гарною жінкою. <gasps> Да как она посмела! Посмела? І що ви мені зробите? Да, я гарна. Або як, хто закохається в прищаву людину? Та будь-хто. І дуже класна вправа на самооцінку. От, наприклад, я вам кажу, у вас дуже хірове зелене волосся. Ви такі, в смислі, зелене волосся? У мене не зелене волосся. То що ви знаєте, що ваше волосся там умовно коричневе. Тут те саме. Якщо я знаю, що я гарна, то що мені каже, що я страшна, на мене ніяк не впливає. Типу, ми ж ображаємось не на те, що люди про нас говорять, а про те, що ми самі про себе думаємо, і ми знаходимо підтвердження це в чужих словах. Я не вважаю себе страшною, тому що в мене є висипання. Саме тому мене не ображають хейтерські коментарі. Вони ніколи мене не ображали, тому що в мене в сім'ї завжди мені говорили, що я красива. І всі чоловіки, з якими я була, ніколи не говорили мені, у тебе є акне. Типу, ми всі в курсі.